Всім великий привіт! З вами Daydrive, я Дмитро Буряк.
Я Марго.
І так, це так, вона Марго, я Дмитро Буряк. І я вам скажу, я трошки хвилююсь, тому що я буду сьогодні вам показувати такі машини, які дійсно, вони трошки мене прям от, я і розмовляти толком не можу. Це просто неймовірні тачки, слухайте, ми не про BMW, так, давайте так, ми не рекламуємо цей бренд, але ми полюбляємо цей бренд 100% так. І ми сьогодні будемо показувати BMW. <laughs> Ну, це не просто BMW. О, уявіть собі. Якщо ти будеш вибирати, знаєш, підеш в магазин, то що ти там полюбляєш? Ну, туфельки якісь. Ну, ти будеш вибирати там якісь там червоні, фіолетові, не знаю, чорні і Шанель.
Всюди сонце, в мене злива, але я щаслива. Це, звісно, Шанель.
Шанель.
Це ж класика, ну, як може бути?
І ось дивись, теж те ж саме. Якщо ми будемо вибирати BMW, чорну, білу, сіру і М. І ще не просто М, а це електрична, нове, вже нової генерації М. Да?
Ну, сказав ти дуже гарно, але
Як тобі? І ми сьогодні будемо їх розбирати. Це буде М-ка i4 M50 2024 року. Та буде iX. Так, ми показували, але ми показували 50-ку, а сьогодні буде ix60. І ми розберемо, чи є сенс взагалі купувати їх в США, скільки вони там коштують, скільки вони коштують тут, і що взагалі по технічним характеристикам з цими машинами. Поїхали! Клас! Я не знаю, просто кайфую. Я на неї дивлюся, а дивись, її так зняли, її 100% знімав якийсь, знаєш, такий романтик. Романтик вже трошки вечоріло, такий, знаєш, легкий легіт продував його. І він подивився на цю красуню і подумав, ні, ще трошечки треба діафрагму затягнути, щоб її зняти так, щоб вона виглядала просто на всі 100. І вона дійсно тут стоїть бита на Copart, на площадці аукціон битих авто, але виглядає вона і тут прямо на всі 100.
на крокодила схожа.
Я не знаю.
<laughs> Ні, ну я дійсно це кажу, я ж не кажу, що вона не гарна. Ну просто відразу так, знаєш, подумалось мені про крокодила.
Ну, а вона на крокодила схожа. Дизайнер BMW просто, знаєте, скільки вклав туди. Сам концерн BMW вклав в цей дизайн просто всі гроші мира і що трошечки більше і крило Боїнга. А вона каже, на крокодила вона схожа.
А можливо, це комплімент. Такий же хижак, розумієш?
<laughs> Ну добре, будемо... Це комплімент? BMW – це комплімент.
Як вона? Мордашка в неї просто нереальна.
Прикольно, дуже гарно виглядає.
От така в неї задошка.
Мордашка виглядає краще.
І ось такий, він дійсно космічний.
Так, погоджуюсь, космічний.
Ну, космічний. Ну, ти сідаєш, просто дивись, тут амбієнт, тут все горить, все мігає. Дофіга екранів, вони тут всі стоять, тут, знаєш, ти просто сідаєш і так розумієш, що це все дорого-багато.
Космічний корабель якийсь.
І взагалі, куди мене будуть вести в цій машині? Ти будеш так думати, якщо ти так будеш сидіти. Але це просто, просто офігенно. В тебе, я думаю, не буде навіть таких думок, тому що ти будеш просто дивитися на неї і думати, та й пофіг, куди везуть.
Але я тепер не розумію колір салона.
А? А ми теж не розуміємо. Ми думали, що це твій улюблений колір коньяка твого улюбленого.
От так. Яка?
А він червоненький.
Ну, але підожди, але можливо, ти ж бачиш, там вечірнє світло, тому, можливо, там це ж мій любимий коньяк.
Та-да-да-да-та-та-та-та. Я думаю, що той фотограф, який фотографував, він почув тебе. А такий, вона червоний не любить. А я її зніму. Коньяк. <laughs> І тут, знаєш, одна фотка от так от вийшла.
Ну так, не зрозуміло.
Я думаю, що це все ж таки червоний колір. Я думаю, що це нормально. Я думаю, що біла машина, червоний колір.
Це не цей червоний, це бордовий. Цей непоганий колір.
Бордо. Це бордо.
Так, бордо гарний.
Бордо. Ну добре, буде бордо. І добре, Марго, буде бордо. І я тобі скажу, що вона бита. Ось.
Ого.
Що, ого, ну це крило.
Тут багато, глянь, яка вм'ятина.
Ну і що, вм'ятина в крилі.
Чи бампер там задній цей відпав.
Ну бампер просто відпав, тому що його зняли. Ну, він отут валяється. Ось тобі бампер, будь ласочка.
Хочеш сказати, що це незначне якесь пошкодження, чи що?
Я хочу сказати, що це не незначне пошкодження, але це пошкодження, яке я, по суті кажучи, можу сказати, що можна брати такі пошкодження, тому що це не підкапотка. А в підкапотці там в них дофіга всього, там лідари, там камери, шмамери, датчики, шматчики. А тут взагалі нічого такого немає, те, що воно там, знаєш, буде впливати на щось. Тобто я би радив вирізати і вварювати. І все. Хтось скаже, можна відрихтувати. Я б не рихтував, я б просто би взяв чверть від такої ж машини і просто її би сюди варив. Це абсолютно нормально. І це треба робити тут. Бампера ми би сюди купили би, довісили, тому що бампер там є, але він трошечки вже розвалений. І один ліхтар, шматочок ліхтаря, ось того лівого. І все. Так, треба перевірити ще ходовку. Ми сюди заклали 10 тисяч доларів в ремонт. Я думаю, що цього вистачить. Ну, тому що, по суті кажучи, там не всі гроші коштують ця чверть, і робота, і все інше, і все це пофарбувати, все це привести до ладу, і все, і машина буде прям як нова. І вона дійсно як нова, тому що 1962 мілі всього лиш вона приїхала. Тобто вона виїхала, трошки поганяла, врізалася і все. Вона пахне новою машиною. 100%, я в цьому впевнений. І давай подивимось, ми її взяли за 30 тисяч 500 доларів.
І машина вже під ключ буде коштувати 46 тисяч доларів.
24-го року цікаво, скільки коштує в нас вона на ринку.
А мені теж цікаво. І це в нас М50. Це дуже-дуже уважно треба дивитися, тому що в М50 там є дофіга всього. Ну, по-перше, вона розганяється 3,9 до сотні. По-друге, в них 544 кінських сил. По-третє, 500 кілометрів вона 100% вам проїде. Ну, вони пишуть 520, взимку вона не проїде 500, до речі, а влітку проїде. І вона коштує 73 900. Будь ласочка.
Непогано. Але ми вже бачимо так, ну дійсно на цих автівках дуже крута економія.
Ну, от правда.
Заробити або заощадити.
Тобто, якщо ви хочете прям таку от красуню, ось ще одна є. Дивись, теж це М50, 71 800. Ну, тому що ті всі, вони не М50, тобто взагалі це, ну, нема сенсу порівнювати їх. І вони дійсно коштують так дорого. І це дуже круто. І тут просто можна, знаєш, ну дивись, ти отримаєш за такі гроші. Я навіть не знаю, з чим можна її порівнювати, тому що, ну, це все ж таки М-ка, тобто налаштування емочні, вона дуже швидка, вона в неї купа всього, я не буду перелічувати, що, але ну просто там всі там камери кругові, активні дистрони, ну тобто майже напівавтопілоти, дуже дофіга сенсорів, все, що треба взагалі в машині, зараз там все присутнє.
Можна там і жити.
Дивись, проекція на лобове скло, як я визначив відразу, от ви бачите на цій панелі, там такі є, от така впадинка, умовно кажучи, там проекція на лобове скло, там є все. Тобто ми, якщо ми будемо повністю читати цю машину, ми знайдемо тут весь функціонал, те, що ми можемо і захочемо бачити в машині. Повністю максималка, максимальна комплектація. За такі гроші це просто подарунок. 100% так. Тому я прям раджу, якщо ви хочете таку машину, 100% тільки Штати. 100% так. Ну, по-іншому ніяк. Це просто буде викинути гроші, і ви просто за 70 тисяч придбаєте таку машину. А тут вона вам обійдеться повністю в 47, 46. Клас!
Дуже круто.
Це дуже круто. Це покупка. Я думаю, що от ми будемо робити, знаєш, таку от там, ну, в грудні місяці ми будемо робити там, от, знаєш, там сядемо і скажемо, там, яка була там покупка там травня, квітня, чи взагалі в цьому році прикольні покупки. Це одна з них, 100% так, тому що машина просто вогонь, і вона мене прям заряджає, і за такі гроші це подарунок. Клас! Мені подобається. І далі ось вона. Теж біла, теж з такою шкірою, теж BMW, але ix M60.
Є 50-й, ми його показували, і давайте розберемо, чим вони відрізняються і взагалі, скільки вона буде коштувати тут в нас уже в Україні. Ну, давай так, взяли, відразу розкриваю карти, взяли ми її за 37 тисяч доларів США. Це просто бомбічна ціна, це дуже крута ціна. Ось така шкіра, і я вважаю, що такий же самий колір в той i4. Тобто він, бачиш, він такий напівчервоний, напів такий коричневий, напів якийсь такий коньячний.
Ну так, і напівбежевий, коричневий.
Дивись на цей салон, який просто, взагалі, він просто бомбезний. Ця шкіра, ця обробка, ці шви. Тут є повністю все. І навіть, знаєш що? Тут є BMW M Ionic Sound Electric. І дуже-дуже багато всього. Тобто машина, якщо ви захочете, вона буде вам звучати. Тобто вона буде, вона електрична повністю, але ти можеш включити так, щоб там був звук, і вона буде роздавати такий звук.
А, тобто вона імітує звук мотора?
Вона буде імітувати. Саме так. В Тайкані така функція є, і тут такі ж є.
Ого.
Машина оснащена такою батареєю, яка, по суті кажучи, тут контролер батареї стоїть такий, що машина може заряджатися на 150 км всього за 10 хвилин. Тобто за 10 хвилин, тик, 150 км, і ти поїхала далі.
На будь-якої зарядній станції?
Ну, не на будь-якій зарядній станції, але на швидкої, надшвидкої зарядної станції. На жаль, не всі наші зарядні станції, вони надшвидкі, але вона буде 100% брати 150 кВт, які наші зарядні станції видають на зараз нам. Далі, вся комплектація, яку ми тільки можемо уявити, там, я не знаю, допомога в дорозі, якісь камери, які за тобою там стежать, якісь камери руху, якісь дистроніки, все, що тільки можна уявити, тут все є. Ну, звісно, 360 обзор, але ми, ну, огляд, ми вже, ну, це проходили, це ж взагалі вже, знаєш, якось можна не перелічувати, 100% він тут. Проекція на лобове скло, причому не просто проекція, а там супер уже проекція йде. І 619 кінських сил, 111 кВт батарея і розгін до сотні 3,8.
Боже, це ж взагалі якась пуля просто <laughs> виходить.
Це просто космольот. І я вам скажу, що взагалі просто, якщо ми будемо просто уявляти, що це за машина, от я не можу її порівнювати вже не з Мерседесом, тому що він 100% буде проігрувати з електричним. Взагалі з європейськими, якщо ми будемо порівнювати її брендами, навіть, ну, в такому форматі, якщо ми будемо брати великий кросовер, такий сімейний, все, нічого. Так, там далі китайці йдуть, не хочу, просто не хочу її порівнювати з китайцями, тому що це інші машини, взагалі інші машини. І ми просто бачимо це все, це просто преміально. Там ти сідаєш, там в тебе навіть ось ті кнопочки, які на дверцятах, щоб просто регулювати твоїм сидінням, вони такі, знаєш, вони хрустальні. Ти доторкаєшся до них, і ти от розумієш, що ти просто в якомусь там, не знаю, Луї Віттоні прийшов, і там, знаєш, і зараз тебе будуть прям виганяти, тому що ти просто кудись доторкнувся, чи в музеї якомусь там, знаєш.
Тут просто все таке топове, що, ну, я не знаю, це просто неймовірна тачка за такі гроші.
А який тут запас ходу?
Запас хода 575, я не вірю, я думаю, що буде 500, але цього вистачить 100% з батареєю 111 кВт. Так. Давай ми розберемо, скільки вона взагалі буде коштувати вже. Що в нас є по неї? По неї є в нас, вона побита, причому побита вона так по кругу. Ну, тут
Я вже бачу іншу сторону, ти все ніяк не показуєш її.
ліва сторона в нас дуже класна, а тут ось дивись.
Ого.
Що було, що тут було? Вона притерлася, тобто вона на швидкості притерлася до бокової такої огорожі, тобто ми це все бачили, ми знаємо, як це відбувається в Америці. І що нам треба тут робити? Заднє крило, я думаю, що його можна навіть оставити, залишити і його повністю переробити, тобто його можна відрихтувати і покрасити. Але це вже на те, як там буде власник бажати. Я би його залишив, просто би нормально поставив би в цех, відрихтував, і воно б було б тут на місці. Двері передня 100% під заміну я би зробив, хоча деякі скажуть, що можна її зробити, її можна відрихтувати. Це так, але я б все ж таки не грався б з цим. Ну, у вас преміальна тачка. І задня двері я б теж її замінив, але тут теж можна гратися, вона не дуже пошкоджена, тобто її можна теж врятувати і вона буде ще ходити. Також крило переднє, право під заміну, 100%. Щодо бамперу, я би його залишив, тому що в нього тут нічого такого страшного немає. Він просто тут відвалився, але він повністю, ну, його можна врятувати, тобто він буде далі тут їздити. Тобто я би його не міняв 100%, я би замінив тільки ось ту частину, її можна просто взяти окремо та й замінити. Все. А щодо подушок, подушки в нас не стріляні, тобто вони всі цілі, подушки в нас безпеки на місці своєму. Більш нічого. Скільки в ремонт сюди врахувати? Якщо ми будемо повністю це все брати, в нас відділ запчастин вже дивився, я знаю, вони рахували тут ремонт. Ці всі запчастини є в Європі, в Польщі. Ми це все будемо привозити. Ремонт повністю буде, якщо ми будемо заміняти все це, десь 10 тисяч доларів.
І це з рихтовкою заднього крила, якщо що.
І це максимум. Це з фарбуванням, з рихтовкою.
Ой, заміною чи з рихтовкою?
Це з гарною рихтовкою, це буде навіть така забагата сума, тобто буде менше. Я просто вклав максималочку сюди. І, до речі, тут дзеркало, воно нормально, тобто воно, бачиш, дійсно машина просто притерлася до такої от огорожі, яка є на хайвеях в Америці. І машина вже під ключ, якщо ми будемо повністю рахувати її, виходить 54 500.
Так, ну ці автівки, я зрозуміла, в нас супер дорогі, тому Що там пропонує ринок?
Давай дивитися, М60, 7 тисяч кілометрів.
Ого.
Давай в нас вона проїхала 13, ну, считай, 13,5 тисяч міль. Це 23 тисячі кілометрів, а тут у нас 7 тисяч, 94, ну нехай 90. Наша 54 500 ціна з порівнянням з 90, так.
40 тисяч доларів? Нічого собі економія.
І це прикольно.
Чи заробіток, блін, ну це дуже круто.
І це прикольно. 100%, якщо б мені, от в мене запитали, що б я брав би, чи там Zeekr, Tesla X, ну я не знаю, там якісь там Hi-Fi, до речі, вже все, прикрили завод і взагалі вони закрили виробництво, на жаль. І хто хотів собі Hi-Fi, ну ви знаєте цю машину китайську, вона така дуже непогана була, така красунька, все, вони закрилися. Тож я би 100% би вибирав iX. Ніщо, взагалі ніщо просто тут не стоїть, не конкурує. Ні новий Zeekr, який ми просто приженемо вам в целофані, який буде просто новесенький, все. Я б 100% брав би iX. 100%, блін, плюсую, приплюсую. Ось в такому стані, ось так би я його брав би, віз, робив би, і в мене б він обійшовся 54 500. Це ціна навіть чуть трошечки більше ціна за нового Зікра в Z-Sport комплектації. Зараз у нас вони впали ще в ціні, і ми продаємо їх вже майже там за якусь там таку <laughs> ціна батом ми називаємо. А я би все одно брав би iX, і як би я не полюбляв би нові всі ці китайські машини і все інше, це просто машина, ну, вона бомбезна, і я тут, знаєш, знімаю, як кажуть, шляпу, просто нереальна тачка. Тому пощастило нашому клієнту, пощастило нам, що ми взяли для нього і показали вам. І от так от хотів сьогодні я здивувати всіх нас. І все ж таки, пишіть під цим коментарями коментарі під цим відео, і ми будемо брати ці всі коментарі і розігрувати набір Джек Деніелса віскарь з бокалом.
Супер, я вважаю.
І я теж вважаю. Я думаю, що це буде доречно. Підписуйтесь, ставте подобайки, і ми будемо вам показувати ще більше і більше прикольних крутих тачок. І пишіть, що ви хочете. Якісь обзори на тачки, на які, якісь технічні розбори від нас, якісь обзори нових машин, новини, автоновини. Ми можемо запустити рубрику і думаємо про це, що просто запустимо рубрику автоновини, те, що зараз просто відбувається там десь далеко за нашими кордонами, і можемо це все освічувати вам. Тож пишіть і кажіть нам, куди далі ви хочете, щоб ми йшли разом з вами. Всім па-па!
Па-па!